Євангеліє, яку ми сьогодні з вами читаємо, це дуже популярна притча, яка має дуже багато назв. І говоримо часом, що це притча про мудрого управителя, часом про нерозсудливого там і так далі. Чому така велика розбіжність, думаю, залежить від того, з якого боку ми на то подивимося. І сьогодні запрошую вас подивитися, може, з нового, а може, зі старого, але по-новому, на цю Євангелію в нашій новій ДДМ неділі. Тому дуже-дуже радо. Welcome. Приходить пан і просить в управителя, щоб той дав звіт за свою діяльність, бо він не може більше радити, бо пан щось недобре про нього чує. Дорогі, і бачимо, що цей господар дає якусь особливу власність, щоб той управитель нею порядкував. І коли переносимо то на себе, то можемо запитатися, що Господь нам такого особливого дав, от чим ми маємо радити. І, певно, хтось скаже життя, хтось скаже, там, не знаю, здоров'я, хтось скаже там різні блага і так далі, і так далі. І питання, чи ми мусимо їх йому повернути? Так, мусимо за то звітувати, але повернути, ну, радше ні. Дав нам, щоб ми користувалися. Натомість дав нам одну особливу річ, яку, на мою думку, по-особливому очікує від нас отримати. Бо коли проживемо добре то життя, то просто її безмежно примножимо. І ця річ, дорогі, це любов. І не побоюся так сказати, єдина річ, яку ми винні Господу, це, дорогі, наша любов. І погляньте, коли йдеться про любов, то цей управитель стає якимось дуже мудрим. Бо він не може вже виявити любов до свого господаря, але може виявити любов до тих людей, які тому господарю винні. І починає, власне, так робити. Скажете, що просто цей управитель був хитрий? Ну, не знаю. Погодьтеся, що є люди, яким не важко просити. Вони не соромляться. От, дуже часто зустрічаємо десь там їх на вокзалах і так далі. Коли доходить до діла, то це люди, які могли би заробляти гроші, але для них це якось річ звичніша. От, чи є також дуже багато людей, які фізично не мають сили копати землю. Немає в цьому нічого дивного. Інакшим способом показати свою любов цей управитель не може. І тому робить, як може. І тепер погляньте, як часто ми, усвідомлюючи, що винні Господу цю любов, і усвідомлюючи, що не можемо йому її віддати, просто опускаємо руки. Замість того, щоб дати її тим, кому можемо.
А це, дорогі, наші близькі. Люди, з якими повсякдень зустрічаємося. Це наші батьки, це наші родичі, це наші друзі, це люди, які, може, щось особливо потребують. Сьогодні, напевно, багато хто досвідчує різних потреб десь там серед біженців, серед військових. Може, хтось із моїх рідних навіть потребує якогось там прихистку, так? Маємо безмежно велику кількість цю любов давати. І коли цією любов'ю ділимося, дорогі, тоді по-справжньому стаємо мудрими управителями. Не тими, які погано щось роблять, тільки мудрими, які, не усвідомлюючи, що не вміють віддавати цю любов Господу, дають її іншим людям. І це, дорогі, перше, до чого вас би сьогодні заохочував – ділитися любов'ю з тим, з ким можу. Бо як можу ділитися любов'ю з Господом, якого не бачу, якщо не вмію того робити з людьми, які поряд зі мною? А друга річ, на яку запрошую вас звернути увагу, це те, на що мені якось по-особливому перешкоджає цю любов проявляти. І це, дорогі, показує нам перше читання. Це прагнення наживи. Коли дивлюся на іншу людину як на джерело свого збагачення, а не на як предмет своєї любові, тоді втрачаю в собі цю особливу жилу, втрачаю в собі цей особливий дар, власне, любити, бо перемінюю його на дар нажитися на тому, кого Господь мені дає. І друга річ тому, до якої вас сьогодні запрошую, це, власне, задуматися над тим, чи люди, які поряд зі мною, випадково не стали для мене кимось, на кому я просто роблю бізнес, біля якого мені добре жити, бо вони все для мене там дають, а мені не треба там нічим особливим там заморачуватися і так далі. Чи випадково ті, хто мав би стати предметом моєї любові, предметом негарно звучить, да, але особою, на якій я якось по-особливому цю любов проявляю, чи випадково не стали вони для мене просто тим, на кому наживаюся? І неважно, чи це ті, хто заходить до тебе до кав'ярні, щоб напитися кави, чи це ті, хто просить в тебе на роботі подати якийсь інструмент, чи це, може, ті, які ще вчора з тобою там сварилися, а сьогодні намагаються налагодити свої відносини. Дорогі, хай ця неділя буде для нас, власне, такою неділею особливої любові, бо Бог мені дав, а я можу нею ділитися. А разом з тим, неділею, коли по-особливому постановив не стільки прагнути наживи, скільки прагнути цією любов'ю ділитися. Дякую вам, хай Бог благословить і до зустрічі. Па!